Це велика і геніальна ідея вже сьогодні починати готуватися до святкування двохтисячоліття Воскресіння Христового. Ми разом маємо крокувати до 2033 року. Я вже знаю, що за сьогоднішніми традиціями православні, католики, протестанти будуть святкувати в різні дні. Було б дуже добре, якби ми до цього часу домовилися про один спільний день святкування Воскресіння Христового. Але навіть якщо ми не домовимося, ми маємо домовитися відвідати один одного в той день, коли кожен з нас буде святкувати Воскресіння. Мені здається, що ми маємо спільно свідчити про нашу віру у Воскресіння Христове. Ми маємо спільно бути вірними Христу, єдиними у Христі. А для цього маємо шукати сучасний формат єдності і одночасно сучасний формат святкування. Ми маємо вийти з середини власних спільнот, з середини власних храмів. Ми маємо вийти в публічний простір, на площі наших міст і так само вийти у медійний, віртуальний простір, який теж відкритий для святкування Воскресіння. Бо Христос сказав, скрізь, де двоє, троє об'єднується ім'я Його, там і Він посеред нас. Христос посеред нас і є, і буде.